Все? Всі Шевченки є.
А, ще, ще з таких з наших новин. Е, у нас е, силами Олексія е, розроблено кілька. Силами Олексія у нас розроблено е, кілька нашої брендованої шевченківської продукції. Олексій зараз може скаже щось більше, але він вже, він вже придумав, як це назвати. Це назвати фамільний магазин. Фамільний магазин, в якому є чашки, є футболочки, так, що ще магніти, магніти є, кепочки. Одним словом, якщо ви хочете, щоб про те, що ви Шевченко, знали не тільки ті, хто бачили ваш паспорт, то це людина, яка може в цьому допомогти. От як саме, Олексій скаже краще.
Магазин называется shop точка shevaname. В интернете заходите, заказываете, вам доставляют в любую точку мира. И хотелось бы, чтобы мы друг друга узнавали на улице, вот так вот просто идем. Это Шевченко. Это тоже Шевченко.
Все дуже красиво.
Будем приветствовать и узнавать друг друга.
А у нас є Шевченки не з Києва сьогодні?
Есть, есть.
З Полтави, так? А як дізналися?
В інтернеті.
В інтернеті через однокласники чи як дізналися? Чи ВКонтакті, чи як?
Ну, коли по телевидению. По телевидению, а потім знайшли в інтернеті.
А по телебаченню хто говорив?
Новий канал «Подъем».
А,
Подъем.
Есть, есть еще Андрей.
ми там з Артемом.
Вот еще Алексей Николаевич.
А ви звідки?
Суми.
Суми? А чим ви там займаєтеся?
Бізнесом.
І як?
Ну, як, як в Україні, так і в бізнесі.
А ви як дізналися про те, що
А через сина.
А ви як дізналися?
Ну, через Алексея. Прямое приглашение.
СМС.
Ви композитор?
Ну, да, как, как, как чисто случайно.
Там, до речі, у нас є на реєстрації колонка примітки. Якщо є щось, що ви хотіли би, щоб ми знали один про одного, може щось унікальне, чим ви займаєтеся, або чим ви особливі, то це хороший момент зафіксуватися. То є, є може ще хтось з Києва?
Та ти кого знімаєш?
А ви як?